Так, друзі, всім привіт! У нас ранок, і знаєте, ранок він не дуже добрий. Виключили світло о 6 годині. Погляньте, зараз 6:15. Виключили світло, його немає. Триває повітряна тривога, вибухи, чутно, як літають шахеди. Ви знаєте, дуже добре, що саме вчора я зарядила свій акумулятор, то включила ось діодну стрічку, там, бачите, вона світить, і саме є у мене зараз світло. Лежала, лежала, проснулася була раненько і думаю, грубу ж треба топити, як кожного ранку я топлю. Але ж раз і світло виключили. Гляньте, у мене ось вам не видно, да? Видно, видно 18 градусів чи 19 у мене тепла. Зараз я натоплю грубу до 7:30 і буду збиратися на роботу і піду на 8 на роботу. Ось так. Такі в мене поки що новини. Кожного дня все в дорозі, все в дорозі, все якісь вирішувати, треба їхати кудись, вирішувати проблеми. В понеділок їздила до татка в Чернігів, у вівторок Артема на вакцинацію, ревакцинацію возила, в середу маму возила в пенсійний фонд оформлювати субсидію. Їй газове не підтвердило, що будинок опалюється газом, і зробили нульову. Сказали терміново в 2 дні подати на субсидію документи, бо в неї 97 квадратів отоплюється, будинок у них дуже великий, пенсія мала, мінімальна, вона пішла на льготну пенсію, вона не перераховується, не додається. Мама вже 23 роки на пенсії, і пенсія, яка йшла вона на пенсію, була максимальна, зараз вона мінімальна. А не протопляться вони так самостійно. Взяли документи, через 3 неділі сказали передзвонити. Їм скільки нарахували. То ми їздили в місто. Ну, все-таки надійніше, люди відповідальніші. Так, і що я топлю грубу, зараз вам покажу. Так, друзі, вже 7 година, і для того, щоб стало в будинку тепліше, я використовую дрова дубові. Бачите, дуже довго горять, дуже багато жару від них. І буде дуже-дуже тепло. Їх небагато треба, ось вони такі важкі. Це натоплю, натоплю зразу простенькими. Потім дуба добавлю. В нас звичайна грубка. Парового опалення немає.
Ну, не хватило в нас коштів провести, зробити. Немає в нас газу, іде війна в країні, тому мій чоловік сказав, ми не знаємо, чи ми будемо надалі жити в цьому будинку, як все це буде відбуватися, чи переможе, чи не, чи взагалі, можливо, нас уб'ють. Це таке. Реалії сьогодення, про що говорити? Сім'я військових залишатися в Чернігівській області, якщо буде повторний наступ, чи буде щось, ой, таке, знаєте, бойові дії відбуватися, то, звичайно, ми тут не залишимося. Що ми зробили до війни, те ми зробили до війни. Ще раз повторюю, мій чоловік проти будь-яких ремонтів. Ну, зробили ми собі, як то говорять, мийдодир. Знаєте, є такий, поставили умивальничок, куди наливається вода і куди виноситься вода. Для сьогодення, для війни, як у нас немає світла, не було по 6 годин. Ну, зараз у нас 3 є, 3 немає. День можуть не виключати, але вранці встали до 9 години, світла не буде, то де помити руки? От де їх помити? От, наприклад, брала я собаку, гралася я з нею, і мені треба після неї помити руки. То, звичайно, тільки в мийдодирі помию, бо без світла вода не качатиметься. Друзі, всім привіт! Я Людмила. Я приїхала в Ніжин на Нову пошту, трішечки заїхала в Дивоцін, скупилася. І ще в школі мені дали смаколики для того, щоб я відправила своєму чоловіку. Дітки цілий тиждень зносили солодощі, каву, чай для наших військових. І я вам зараз покажу, що саме мені виділили. Це цілий ось такий пакет. Це кава Нескафе. Це пакетик граноли, цукерочок, цілий пакетик. Ну, я зараз в машині знаходжуся. Ой. Потім, дома не встигла зняти, потім ось таке печиво. Мімі. Потім ось такі трубочки. Потім ще чай. 100-пакетник «Принцеса Нурі» високогірний і ось пачка такого печива. Ось це мені стільки печиво «Ладушка». Велика пачка така, оце стільки мені виділили в школі. Зараз буду відправляти. Бачите, я пошта номер 3. І дещо заїхала, те, що скупила, зараз іще покажу по замовленню. Так, друзі, скупилася багато, але зараз буду окремо відкладати, що ж я купила для чоловіка. Він замовляв ось такі цукерки «Іриска». 10 пачечок купила. На кожній з них є ціна, яка 8, 9,90, 9,30, 9,91, 10. Ось такі, так, 10 пачечок таких купила. Так. Тут будуть вони лежати. Тоді купила йому 4 пачечки халви.
Так, потім він замовляв мені ще горішки. Це арахіс в шоколаді. По 43 гривні, дві пачечки він замовляв. Так, зараз. Так, ще іриски. Іриски. Ось таких. Дві пачечки я купила. І ще це дві пачечки ізюм. Арахіс такий ізюм. Морські камінці. 23 гривні, також дві пачечки взяла і 23 гривні. Так, ще це арахіс. Так, і оце все, що я для нього взяла. Це добавлю до тих смаколиків.